Друзі, вітаю! Недарма очільник московської кліки Путін декілька тижнів тому гучно заявляв, що йому дуже подобається двіжуха, таким чином закликаючи її на Росію. Адже схоже на те, що хоч і не так швидко, як би хотілося, хоч і поступово, але двіжуха накриває Російську Федерацію. Сьогодні Сили оборони України повідомили про наслідки ракетно-дронових ударів як по тимчасово окупованих територіях, так і по території країни-агресора. Ці удари наносилися вчора пізно ввечері, ближче до опівночі, також сьогодні вночі і сьогодні вранці. І згідно повідомлень Сил оборони України, був нанесений удар по командному пункту 8-ї армії РФ, яка керує наступом на Покровськ та Торецьк. Є щодо цього повідомлення в російських ЗМІ щодо наслідків цієї двіжухи. І виявляється, що полковник Горячкін, який перебував на посаді тимчасово виконуючого обов'язки командуючого 8-ї армії, відправився на концерт Кобзону. Ось така движуха була в штабі 8-ї армії. Крім того, не можна сказати щодо движухи в Іжевську, адже сьогодні в СБУ підтвердили ураження заводу «Купол» в Іжевську. І тут навіть не потрібно багато говорити, достатньо просто декілька секунд подивитися.
Дрон, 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 дрон летит. Дрон. Ба.
Була двіжуха і на самому заводі, адже згідно повідомлень від місцевої влади, 3 співробітника заводу «Купол», вони груз 200 і 20 співробітників важкий груз 300. І це вже не говорячи про те, що десятки людей звернулись до лікарень. Але щодо движухи є ще новини. Адже російські ЗМІ сьогодні повідомили, що під час учбово-тренувального польоту приземлився літак Су-34. Це новітній російський бомбардувальник. Літак, звісно, вже не відновити, він виявився важкішим за повітря. Щодо пілота він груз 300, а щодо штурмана то груз 200. Крім того, ви не повірите, але російські пропагандисти почали кричати, що пірати атакують Росію. І що вже п'ятий корабель, а насправді не корабель, а судно з російського танкерного тіньового флоту Путіна було атаковано невідомими. І що ці атаки проти російських танкерів організовують спецслужби Британії і України. Росія поки на це піратство ніяк не відповідає, та й не має точних доказів. Але не можна довго не відповідати, тому що пірати знахабніють і будуть атакувати все більше. Тому не виключено, що Росія буде вимушена висунути Британії ультиматум. Як вам таке? Ультиматуми, танкери, хто щось робить, якісь невідомі. Але щодо цього є заява від нашого ГУРу, Головного управління розвідки Міноборони України, де повідомили, що дійсно декілька днів тому, а саме 27 червня, танкер, який вибухнув біля берегів Лівії, належить до тіньового флоту РФ. Хоча сам танкер, він належить юридично грецькому олігарху, але фактично він належить до тіньового флоту Путіна. Звісно, Україна до цього не має жодного відношення, але на Росії вже б'ють на сполох. Крім того, що стосується движухи, То в цьому випуску не можу не сказати і про те, як Кремль накликав двіжуху з Азербайджану. Я нагадаю, що декілька днів тому Кремль вирішив показати Азербайджану силу, і він показово затримав понад 50 громадян Азербайджану в Єкатеринбурзі. Проти них порушили справу ще 20-25-річної давнини, причому дуже так показово зняли відео їх затримання, жорсткого затримання. Деякі азербайджанці не дожили навіть до суду. І Кремль це зробив так дуже показово. Азербайджан, звісно, почав реагувати, пропагандисти почали накручувати. Зокрема, вони почали писати, що Азербайджан забув, що переміг в війні Вірменію, а не Росію. Також почали писати про організовану злочинну групу світового масштабу, що Британія кинула Азербайджан в велику і небезпечну гру проти Росії з Іраном. Крім того, ще нагнітали, навішували ярлики, але Азербайджан почав діяти дзеркально. Зокрема, вчора пройшли обшуки в Азербайджані в «Спутник Азербайджан» в російському пропагандистському виданні, і вчора були затримані два агенти ФСБ. А сьогодні стало відомо, що в Азербайджані вже 7 затриманих у рамках розслідування щодо агентства «Спутник». Справа відкрита за статтями Кримінального кодексу про шахрайство, незаконне підприємництво та легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом. Більше того, сьогодні Азербайджан показав відео затримання ще злочинців з російським громадянством в Азербайджані. І що цікаво, що це відео дуже схоже на те, що показали росіяни, коли вони затримували азербайджанців на Росії. Безумовно, що президент Алієв чудово розуміє Путіна, він знає, як з ним діяти, і зараз він таким чином поповнює обмінний фонд. Але Кремль вирішив надалі підвищувати градус напруженості. І сьогодні російські пропагандисти так гучно повідомляють, що ще затримали одного азербайджанця, що такий жирний улов, що до цього спостерігаємо з розвитком подій, але вже є реакція, зокрема з України, вустами президента України Зеленського, який підтримав Алієва на тлі конфлікту Азербайджану з Росією. Президент України Зеленський заявив, що він висловлює чітку підтримку з боку України в тій ситуації, коли Росія знущається з громадян Азербайджану та погрожує Азербайджанській республіці. Тобто Україна повністю підтримує і Азербайджан, і президента Азербайджану Алієва, також азербайджанців. Більше того, сьогодні президент України Зеленський ініціював ратифікацію спецтрибуналу для РФ і чекає швидких дій від Верховної Ради України. Наша Верховна Рада має ратифікувати статут спеціального трибуналу, і я скажу, що загалом ситуація буде йти паралельно. Суди в Гаазі, а також ще суди по лінії спеціального трибуналу. Тому що суди Міжнародного кримінального суду в Гаазі, вони розглядають лише військові злочини, а є ще злочини, які стосуються безпосередньо агресії. І Путін та інші очільники московської кліки мають відповідати і за агресію. І саме спецтрибунал, саме ті справи, вони будуть стосуватися тих аспектів, які не буде розслідувати Міжнародний кримінальний суд.
Тому потрібно працювати, потрібна ратифікація, якнайшвидша ратифікація, і не лише України, а багатьох країн. Очікуємо щодо цього новин. Цікаво, що сьогодні президент Франції Макрон вирішив зателефонувати Путіну, провести з ним перемовини. Довго вже цього не було, але чомусь президент Франції вирішив, і ЗМІ повідомляють, що Макрон у розмові з Путіним закликав його до припинення вогню в Україні. Який сенс було спілкуватися з Путіним 2 години, про що з ним взагалі можна домовитися? Але ми бачимо, що президент Франції Макрон, який зараз є політичним лідером Європи, хоча зараз Мерц починає демонструвати своє лідерство і загалом силу Німеччини в Європейському Союзі, але тим не менш, Макрон чомусь на це пішов. Добре, що президент США Трамп знову телефонує Путіну, і це зрозуміло, адже скандал черговий, причому дуже гучний, у президента США Трампа та американського бізнесмена Ілона Маска. І сьогодні про це пишуть усі міжнародні ЗМІ, звісно, в першу чергу американські. І що цікаво, якщо скандал спочатку був в соціальних мережах, то сьогодні ввечері за київським часом президент Трамп сказав уже журналістам, що він розгляне питання, коли його запитають про депортацію Ілона Маска, що Ілона Маска він взагалі може депортувати в Південну Африку. Щодо цього конфлікту, то суть його дуже проста. Президент США Трамп, він зараз активно просуває через Конгрес свій так званий великий прекрасний податковий законопроєкт. І цей законопроєкт він націлений на те, щоб зменшити державні видатки. І в тому числі під роздачу попадають і субсидії на електромобілі. І це дуже невигідно Ілону Маску, невигідно його компанії Tesla. Йшло вже до того, що Ілон Маск почав публічно погрожувати тим конгресменам, які підтримують законопроєкт Трампа. Він написав в соціальній мережі наступне, що кожен член Конгресу, який проводив кампанію за скорочення державних витрат, а потім одразу проголосував за найбільше в історії збільшення боргу, повинен соромно опустити голову. І вони програють свої праймеріс наступного року, навіть якщо це буде останнє, що я зроблю на цій землі. Прямі погрози, що ті конгресмени, які підтримують законопроєкт Трампа, вони програють праймеріс, і Ілон Маск зробить все. Останнє на цій землі. Трамп, звісно, реагувати почав дуже бурхливо, в тому числі і щодо депортації. І я хочу зазначити, що американські ЗМІ пишуть, що навіть за часів попередньої адміністрації президента США Байдена також були розмови про скасування президентом США громадянства Ілона Маска, адже є певні підстави, тому що Ілон Маск працював у США за студентською візою. Зараз Ілон Маск заявив, що він утримається від ескалації, що поки буде мовчати, але спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких добрих новинах для України. Сьогодні є повідомлення від Шмигаля, прем'єр-міністра України, що Україна отримала 500 мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду і що ці кошти підуть на пріоритетні потреби бюджету. Також є повідомлення, що Швеція знайшла додаткові 150 мільйонів євро на допомогу Україні.
Крім того, є добра новина, що Україна уникла рецесії і що у першому кварталі відновилося зростання ВВП. Звичайно, зростання на 0,9% – це мало, але потрібно розуміти, що наша економіка дуже сильно просіла через удари по нашій енергетиці. І мова йде не лише про нашу електроенергетику, мова йде і про газову нашу енергетику. І, зокрема, сьогодні є новини повідомлення, що газу досі мало, що Україна шукає 2 мільярди євро на імпорт газу і готується до нових російських атак. Однак, як би там не було, наш уряд прогнозує, що зростання реального ВВП пришвидшиться до 5,7% у 2028 році. За рахунок розвитку експортного потенціалу, модернізації промисловості та поступового відновлення внутрішнього попиту. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.